Міністерство єдності України існує вже місяць, але команду ще набирають. А чим це відомство буде займатися, намагаються розібратися і експерти, правозахисники, і народні депутати. Спойлер, поки до кінця не зрозуміло. Міністр Чернишов поїхав презентувати плани цього міністерства за кордон і обіцяє, що примусово не будуть повертати українців. Але чи розповість він, як будуть їх повертати натомість? А ще виявилося, що Міністерство єдності не буде опікуватися внутрішніми переселенцями, і це критикують навіть депутати «Слуги народу». То навіщо взагалі його створили? Чи буде користь з цього Міністерства єдності, яке працює за податки українців? Про все це говоримо сьогодні у «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча. Отож, місяць тому в Україні з'явилося Міністерство єдності. Як сказав тоді прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, щоб створити стратегію того, як повернути українців жити і працювати в Україну. Його очолив Олексій Чернишов, бізнесмен, інвестор, який двадцять років працював у приватному секторі, потім очолював Київську облраду, був міністром розвитку громад та територій і очолював «Нафтогаз». І от за місяць після свого призначення міністр Чернишов поїхав в тур по країнах Європи, щоб поставити питання.
Скажіть мені, будь ласка, з урахуванням всіх, всіх своїх причин, хто хоче, я не, не скажу планую, хто хоче повернутися в Україну? Підніміть руки, будь ласка.
Якщо ви дивитесь нас, до речі, з-за кордону, то можете так само в коментарях написати, чи на це питання міністра ви би підняли свою руку. А, і от почав міністр Чернишов зі свого візиту в Польщі. Там він зустрівся з українською громадою, з журналістами і розповідав про напрямки роботи Міністерства національної єдності. Але як міністерство планує повертати українців за кордону, причому не примусово, а добровільно, що підкреслює Чернишов, досі звучить дещо загадково. Загадково. От вчора ввечері у Варшаві він показував презентацію і розповідав, що за різними оцінками за кордоном перебуває двадцять-двадцять п'ять мільйонів українців. І це не тільки біженці, які виїхали через велику війну, а й емігранти часів незалежності України та українці, які народилися за кордоном. От з ними, мовляв, і буде працювати Міністерство єдності.
Ми маємо надати можливість і заохотити тих, хто хоче повернутися, розглядає таку можливість, а також підтримати тих, хто залишається, хто на, на цей момент бачить свій, своє життя і розвиток за кордоном, тому що в якийсь момент ці українці також повернуться в Україну, або їх діти, або їх нащадки, і ми маємо все ж таки про це не забувати і ставитися однаково. Жодним чином немає і відсутня якась додаткова е, Програма щодо повернення українців або примусом, або силою. Це повна маячня, це рішення приймає родина, приймає кожна людина.
Пан Чернишов під час цієї презентації, що міністерство розповів, що міністерство буде працювати з питаннями запровадження інституту множинного громадянства, законом про національну єдність, що створять додаток Unity App, створять агенцію національної єдності, яка в свою чергу у різних країнах Європи створить Unity Hub. Там людей будуть консультувати щодо консульських питань, про робочі місця в Україні і за кордоном, про кредити, єОселю, освіту дітей, ну і ще там будуть кафе. Оце відомство єдності уряд створив, навіть не створив, а просто перейменував попереднє Міністерство з питань реінтеграції окупованих територій, переміщених осіб. Хоча де-факто це нове міністерство, і, як каже Чернишов, він набирає нову команду, тобто ніби все створюється все-таки з нуля, а функції попереднього міністерства також не збереглися. Наприклад, Міністерство єдності тепер не буде опікуватися питаннями внутрішньо переміщених осіб. Але ж питання тоді, а хто буде?
Чи включаються в, в, в компетенцію Міністерства національної єдності питання, які стосуються ве пе о, внутрішньо переміщених осіб? Ці політики і, і ці напрями, вони передані Міністерству розвитку громад та території України, і воно опікується цим напрямом.
Ну от міністр Чернишов сказав про Міністерство громад, але судячи з того, що написано поки на сайті, чим займається це відомство, там інфраструктурні такі досить питання. Альона Луньова долучилася до нашого ефіру. Будемо говорити про міністерство, це нове, його функції, яка користь може бути від нього. А Альона Луньова, директорка з адвокації Центру прав людини «Зміна». Вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю.
Будемо детально про все це говорити. Я знаю, що ви виступали проти ліквідації Мінінтеграції та трансформації його у Міністерство єдності. Зрештою, це сталося. Як зараз ви можете на це відреагувати? Можливо, ваша думка якимось чином змінилася? Можливо, міністр вас переконав?
Ми дійсно були проти разом з колегами ліквідації Мінреінтеграції, але ми не були проти його трансформації Міністерства національної єдності, і саме тому, що Мін'єднання або Мін'єдності мало би опікуватися питаннями всіх українців, які знаходяться і за кордоном, і на окупованих територіях, і внутрішньо переміщених осіб, і говорити про зв'язки з людьми. За нашою задумкою, при тому, що ми з тим питанням зверталися і до президента, і до Кабміна, ми вважали, що якщо вже і трансформувати Міністерство реінтеграції, якщо вже є політична воля і бажання щось змінювати, то наступний крок має бути про єдність українців і про увагу і до тих, хто фактично не, чий зв'язок з державою послаблений чи розірваний. Та, це ті люди, які перебувають в окупації або за кордоном.
Частково лише нас почули, і Міністерство єдності тепер займається виключно тими, хто знаходиться за кордоном. Ми маємо багато застережень стосовно цього. Презентація, яка вчора була в Польщі, на жаль, не було трансляції, але судячи по кадрах, які ви показали, це та презентація, яку вже пан Чернишов показував, представляв парламентарям, і вона доступна. Насправді можна подивитися, чим, чим планує займатися Мін'єдності. І це переважно та комунікація з людьми, які знаходяться за кордоном, при тому поки не зрозуміло, яким чином будуть розподілені повноваження між Мін'єдності і Міністерством закордонних справ України, чи є це безпосереднє завдання, тому що є там безпосередні відомства і департаменти, які цим опікуються. Так, дійсно, питання масштабні, двадцять плюс мільйонів українців за кордоном, тільки чотири мільйони щонайменше, які знаходяться за кордоном після початку широкомасштабного вторгнення, і соціологія, яка показує, що лише кожен четвертий з них, верніше, кожен четвертий з них не планує повертатися в Україну, це виклик насправді. Але чи єдність це тільки про закордонних українців? І мені здається, що це велике питання, і я би сказала, що поки що повноваження міністерства не виписані, да, ми не маємо положення, нам складно говорити, чим він врешті буде займатися, чи це відомство, міністерство. Але ми бачимо, що повноваження інші наприкінці року, тридцять першого грудня, дійсно щодо внутрішньо переміщених осіб окупованих територій, передані в Мінрозвитку. Але якщо людина повертається з-за кордоння, вона чи стане вона внутрішньо переміщеною особою, і тоді хто буде формувати та політику щодо неї, це питання, мені здається, що цей розподіл не є дуже логічним.
Угу. Ну, ми запитали також народних депутатів від «Слуг народу» з Комітету Верховної Ради з питань прав людини, деокупації, реінтеграції, як вони ставляться до цього нового Міністерства єдності, до його функціоналу. І цікаво, що ці депутати мають свої запитання і мають також свою порцію критики. Давайте послухаємо їх.
Оскільки ми дуже переживали за те, що Міністерство реінтеграції буде ліквідовано. І, власне, тоді прем'єр нам обіцяв, я думаю, що ця обіцянка, вона звучала і в публічному просторі, тому я тут не відкрию якоїсь таємниці, що в певному вигляді міністерство буде збережене, що вони ще в уряді будуть а, завершувати цей концепт, бо тоді президент оголосив про створення Міністерства повернення українців, що вони беруть трохи часу для того, щоб, власне, докрутити, так би мовити, цей концепт з міністерством, що буде з подальшою долею Міністерства реінтеграції. Поки що, з того, що ми побачили на фінальному етапі, те, що у нас зараз називається Міністерством національної єдності, то, безумовно, я трохи розчарована, тому що це не перекриває дуже великий функціонал того, що раніше робило Міністерство реінтеграції. Я, окрім того, переживаю, що частина функціоналу, вона просто фактично втрачена, Але в той же час це свідчить про пріоритети, які визначив для себе уряд. В принципі, уряд в межах, в межах свого органу має повноваження і здатен створювати і різні відомства, і в тому числі міністерства. А питання в тому, що я б не хотіла би зараз, як тільки уходити в критику, а, тому що все ж таки я маю певні надії і сподівання на те, що от якраз а, міністр зможе зібрати докупи ті речі, які зараз здаються дуже розкиданими і непоєднуваними.
Нове міністерство, яке створюється на базі колишнього Міністерства реінтеграції, воно тепер не займається питанням внутрішньо переміщених осіб. Це, це для мене великий мінус, я вважаю, да, я про це говорю публічно. Ну і по-друге, це ж з цим зв'язано, да, що якраз от, е, результати майбутнього, на той час майбутнього міністра, тепер вже міністра, і діяльності його міністерства, е, результати якраз дуже залежать від відношення до внутрішньо переміщених осіб внутрі країни, тут у нас, до всієї нашої державної політики, саме до цих мільйонів людей. Тому що якщо за кордоном люди будуть знати, що відношення до внутрішньо переміщених осіб в країні неналежне, то куди їм повертатися? Розумієте, про що, да? Тому, ну, на мій погляд, що ці два напрямки роботи з нашими українцями, ці дві категорії людей, вони повинні бути поєднані в одному міністерстві. Це, як то кажуть, знаєте, такий пазл, да, склався. Да? Але поки маємо, що маємо. Я дуже сподіваюся на те, що два ці міністра і ці два міністерства, їм підпорядковані, цим міністрам, вони будуть співпрацювати і будуть допомагати один одному в налагодженні цього процесу.
Ну, аби не вийшло так, що маємо, що маємо, а буде як буде. Нагадаю нашим глядачам, що Альона Луньова з нами на зв'язку, і ми обговорюємо це Міністерство єдності українців. Але от зараз до питання того, хто буде займатися проблемами внутрішньо переміщених осіб. Мені навіть з точки зору цікаво це журналіста, тому що коли до нас звертаються люди з певними проблемами, ми висвітлюємо це в ефірах. Зараз незрозуміло, до кого йти з цими запитаннями, яке відомство займається В П О.
Це цікаво, тому що тридцять першого грудня уряд вирішив, що повноваження, частина повноважень Мінреінтеграції колишній буде передана Мінрозвитку, але при цьому пов-, положення про Міністерство реінтеграції або Мін'єдності не змінено. То де юре зараз у нас два відомства, які займаються В П О, це Мінрозвитку і Мін'єднання, але де-факто ми знаємо давно про плани ще з вересня передачу теми внутрішньо переміщених осіб до Мінрозвитку. Це, по суті, відбулося. Єдине, що Зараз не зрозуміло, по-перше, чи є спроможності Міністерства розвитку займатися питаннями внутрішньо переміщених осіб, бо зараз там не сформовані ще структури, які цим опікуються. По-друге, наприклад, мала гарячу лінію, яка відповідала за певну комунікацію з людьми, за відповіді на питання, і поки що не зрозуміло, чи відновить її роботу Міністерство розвитку. Третє, не зрозуміло, чи вони розділять політики щодо ве пе о і інфраструктури, і інтеграції в приймаючих громадах, і політику щодо соціального захисту ве пе о, і віддадуть це Міністерству соціальної політики, бо такі ідеї також лунали. Тож зараз, попри те, що перший крок уряд зробив і принаймні повноваження, частину повноважень передали або, верніше, додали до повноважень Міністерства розвитку, зараз ще не зрозуміло, хто направду буде опікуватися питаннями ве пе о і чи не буде так, що політика щодо внутрішньо переміщених осіб буде розщеплена на кілька, да, на, на питання, що стосується проживання ве пе о в приймаючих громадах, інтеграцію їхню і питання, наприклад, соціального захисту. І відтак випадають дуже важливі питання, які наразі відображені в державній стратегії щодо внутрішнього переміщення. Це питання евакуації, коли людина стає, по суті, ве пе о. Та й ми бачимо через рух лінії фронту дуже багато людей стають внутрішньо переміщеними особами. Раніше цим опікувалося Міністерство реінтеграції. Зараз поки не зрозуміло хто, схоже, що ем ве ес, але поки відповіді нема. Далі це питання адаптації, інтеграції, сприяння у поверненні. Тобто всі ці блоки поки що не зрозуміло, між ким вони розподілені і чи так воно буде виглядати та через рік, якийсь, коли стратегію доведеться оновлювати, бо вона до двадцять п'ятого року.
Угу.
Тож нема короткої відповіді на наше питання, не зрозуміло, чекаємо. Але ми чекаємо з вересня, направду. І це дуже погано, що державна політика в підвішеному такому стані знаходиться, тому що ніхто не знає, до кого правильно звертатися, хто опікується стратегічними документами, хто виступає зараз за захист прав ве пе о, яке міністерство уповноважено захищати внутрішньо переміщених осіб. Зараз не зрозуміло, це може призвести до серйозних проблем.
І це тоді, коли ве пе о щодня стає, на жаль, все більше і більше, ми це розуміємо. В той же час міністр за кордоном доносить якось свою думку до українців за кордоном. І ми також вирішили поцікавитися і запитати у українців за кордоном в Польщі та Бельгії, а що ж може їм запропонувати українська держава, щоб спонукати їх повернутися. От давайте послухаємо.
Планую повертатися в Україну, і я дуже чекаю миру, але для мене головне безпека моєї сім'ї і е, розуміння, що мене чекає в Україні.
Звичайно, мені хочеться, щоб були безпечні умови для цього, не тільки для мене, і для дитини, для моєї, для родини. Мені хочеться бачити прозорість в державних рішеннях, в державних установах в тому числі. Мені б хотілося розуміти, Якусь стратегію державну, які плани має держава по відновленню, як буде це будуватися, яким чином будуть залучатися українці в момент відновлення.
Я дуже хочу повернутися, звісно. Я не поверталася в Київ, хоча мама мене кличе постійно, щоб я сходила до стоматолога і нормальних лікарів, і вообще а, <laughs> там, щось нормальне. Але наразі ми збудували своє життя тут.
Напевно, закінчення війни, так як мені з дітьми в підвалі сидіти було важко, коли дитина захворіла на пневмонію.
Я не буду возвращаться, я поеду.
Я не буду повертатись, поїду взагалі дуже далеко. Але загалом мені не була би потрібна якась допомога. На щастя, поки що у мене є будинок, є квартира, куди я могла би повернутися.
Я приїхала до війни. До війни. І я повернусь сама. Я думаю, що за місяць буду повертатися.
Перемога. Чому ухвалили таке рішення?
Ну, хочу додому.
Я ніколи не планував залишатися не в Україні. Я моряк, та я не можу працювати в Україні, тому я знаходжусь за кордоном. Якщо б не моя професія, я б був би в Україні, це сто відсотків. Якщо відкриють кордони, якщо я можу повертатися додому на відпочинок після контракту, після роботи, та без проблем уїжджати а, назад на контракти, я повернусь до України.
Ну, ми почули е, різні думки людей. А, Альона, на вашу думку, все-таки, чи буде це міністерство ефективним, чи буде воно е, робити щось більше, ніж якісь консультації, якусь е, ну, там, інформаційну політику щодо того, щодо повернення в Україну? Як ви можете це оцінити?
Чесно, поки що не зрозуміло, чим вони врешті будуть займатися, бо якщо мова буде йти про юніті, хаби, джоб-центри, консуль... різні консульські послуги в цих центрах, то поки не зрозуміло, на які кошти це все буде будуватися. Та принаймні зараз мова йде про три країни, про які є в презентаціях, які врешті будуть країни, не зрозуміло. Тому поки що зарано говорити. Мені сама ідея створення Міністерства національної єдності імпонує саме тим, що вона могла би в себе дуже добре включати ті питання, які стосуються людей, які зараз відірвані від держави. На жаль, міністерство буде займатися виключно однією такою категорією людей і не займатися тими, хто також постраждав від війни, які також та, відірвані від своєї країни. Мені здається, що це така е, змістовна світоглядна помилка. Е, насправді мені дуже би хотілося, щоб міністерство, їхня наповненість, як державних інституцій, не залежала від того, який менеджер приходить очолювати це міністерство, який має бачення або яка задача поставлена на найкоротший термін. Це така інституційна пам'ять. І міністерство, яке було створено в шістнадцятому році, як таке, яке опікується внутрішньо переміщеними особами і окупованими територіями, щоб ця інституційна пам'ять зберіглася. Поки що, чесно кажучи, є серйозні сумніви, що вона збережеться, і це дуже шкода, тому що все-таки ми маємо трошки зберігати цю державність і зберігати інституції, які е, мають бути ефективними. Давайте їх покращувати, але створювати замість них щось інше, Але створювати паралельні структури, напевно, напевно, неправильно.
Ну, тепер навіть немає у кого запитати, а як ви можете відзвітувати за свою роботу в Мінреінтеграцію, тому що очільниця вже там пішла в інші напрямки працювати, наприклад. На запити журналістів це я про наболіле не відповідаю, тому і, і в цьому також є велике питання. Дякую, Альоно, що долучилися. Альона Луньова, директорка з адвокації Центру прав людини «Зміна», була гостею «Свобода ранок». У цьому відео ми з вами говорили про Міністерство єдності України та те, якими питаннями воно буде опікуватися. Міністр Чернишов каже, примусово повертати українців не будуть, а будуть їх лише консультувати та інформувати. А ще залишається відкритим питанням, хто ж буде опікуватися внутрішньо переміщеними особами. Чи це питання для влади не пріоритет? Давайте ставити ці питання владі і надалі. Ми будемо це пробувати принаймні робити. Команда «Свобода ранок» та я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня і до нових зустрічей.